Доброго всім дня. Ось і настала черга моя розповісти свою історію, як Бог на протязі всього життя е, оберігав мене від усіх е, бід, від усіх проклятій. Хочу почати з того, що на протязі всього життя я був дуже непослушна людина і дуже мав багато клопоту за цього, тому що своє е, мнення, гордость, е, вона приводила до дуже тяжких наслідків, тих наслідків, яких е, згодом приходилося приймати в своєму житті. Але ви знаєте, на протязі всього життя Господь завжди був зі мною. Завжди Він мене оберігав і завжди Він показував, що Він я, що Він є, що Він рядом. Але тоді моя совість, моя гордість не давала е, розуміння те, що потрібно зупинитися, потрібно направити своє життя і відкрити своє серце до Господа. Я жив і намагався сповна е, отримати все від цього життя. Алкоголь, употреблення легкого наркотику, е, кабаки, все ж це призводило до дуже тяжких наслідків. Непослушання приводило до таких наслідків, коли я трапився з дуже важкими ожогами тіла, де врачі мені казали, що це несумісно з життям. Але Господь і тоді був зі мною. Він врятував мене від цей, тих опіків і дав швидкого одужання. І ще після цього я не раз відходив від Бога і намагався жити своїм життям, намагався робити якесь зло людям, осуджувати кожного, робити якісь пакості, бути лукавим перед людьми і не бачив цього, що робив своїми вчинками дуже багато е, проблем людям, які відверталися від мене, які намагалися е, обходити мене стороною. Але ви знаєте, в один прекрасний момент, е, прийшовши, Господь привів мене до свого дому, в церкву, де я пізнав е, людей Божих, тих людей, які примером своїм життям е, дуже багато е, зробили в житті кожній людині.
Вони показали нам дійсно віру в Бога. І потім Господь мені дав також людину, яка дуже багато зробила також в моєму житті і направляла, давала все, щоб ми розуміли, що Господь велик і Він любить нас кожного. І сьогодні ми порой часом відвертаємося від Господа, кажучи, де ж Господь? І хтось може скаже, та де ж ти той Бог, що Він дозволяє такі страждання? І ви знаєте, оказавшись на війні, я зустрівся з цим моментом, коли Господь дійсно перебуває в житті кожної людини, яка дуже вірна йому, яка покладає своє життя ради спасіння чиєї-то людини, яка, несмотря на всі трудності, вона йде далі. І ми часом е, зупиняємося, зупиняємося на півдорозі, але, знаєте, не стидно, коли ти е, ошибаєшся, не стидно, коли ти робиш неправильні вчинки, стидно лише тільки тоді, коли ми відвертаємося від любові Божої і не приймаємо Господа в своє життя. Тому що лукавий він не дремле, він прийшов, щоб украсти, убити і погубити кожну людину. Але Господь прийшов, щоб дати життя вічне. І оказавшись на війні, я увидів, побачив велику славу Бога в своєму житті. Господь мене врятував в той час, коли було дуже тяжко, коли було момент на грані смерті. Ми, нас накрило артою, і ми думали, що прийшов кінець, але Господь великим чудом Він врятував нас, Він послав дощ, і нас хлопці забрали звідти. Я дуже дякую своїй церкві, людям Божим, які дуже молилися і благали Господа, щоб кожний захисник він був живий і вернувся додому. Я також хочу помолитися за кожного хлопця, який зараз перебуває на передовій, щоб Господь кожного сохранив, дав зцілення, дав сили витримати цей бій, дав сили пройти до кінця і уповати тільки на нашого всемогутнього Господа, тому що тільки Він надія і спасіння у житті кожній людині. Нехай благословить вас Господь з миром Божим.